Вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір. Чи позволять нам колядувати, святий вечір? Ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір.
Сяють зорі різдвяні над світом, свято дивне прийшло вже до нас. Ми бажаємо вам весело жити у цей святковий та радісний час. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, усяких гараздів та здійснення мрій, найбільшої в світі любові, Сина Божого та Діви Марії.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Бог дає радість нам, дзвін кличе нас у храм. Бом, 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 бом. Вифлеємі народився Господь Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився. Бог дає радість нам, дзвін кличе нас у храм. Бом, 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 бом. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Царю нашому поклін віддаймо. Бог дає радість нам, дзвін кличе нас у храм. Бом, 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 бом.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами нас обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!
Летіли сніжинки в просторі небеснім, і зірочка з неба сіяла. Христос народився у біднім вертепі, цю радість вона сповіщала. Прославляймо Христа, Нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Царі Ісусу спасибі принесли дари: миро, ливан і злато, клонились смиренно владиці небесній в печері біля ягняти. Прославляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. А ми Царю Богу даруєм любов, молитву святу вознесемо, колядки співати, Христа прославляти віднині во вся віки. Прославляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна.
Хай над вашим домом зірка ясна сяє, хай і вам, і вашим рідним Господь щастя посилає. Ре, сі, соль.
У Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, Діва в білому вертепі народила немовля. Діва в білому вертепі народила немовля. Подивитися на диво три волхви туди прийшли, ладан, золото і миро дари Богу принесли, ладан, золото і миро дари Богу принесли. Пастухам відкрилось небо, звідки линув дивний спів, їм ангели возвістили, де родився Божий син. Їм ангели возвістили, де родився Божий син. Прославляєм і співаєм Бога Господа Христа, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця.
Хай щастя приходить та ллється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує многі літа, а в серці живе завжди доброта.
Многая, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.